В сучасному світі дуже небагато якісної музики, а легендарних музик
Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 ой.
взагалі обмежена кількість. І саме тому я так чи інакше регулярно повертаюсь до творчості Анни Трінчер. У мене часто питають: пане Альтернативний, як вам вдалося розглянути, побачити, виокремити цю зірочку ще під час випуску серіалу «Школа»?
Кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Бо на моєму секретному каналі, де є огляд на серіал «Школа», багато людей помітили, що я неймовірно враженим талантом Анни Трінчер ще в той час. Але її геній залишився і розквітнув, навіть не зважаючи на перипетії з Олександром Волошиним. І сьогодні ми досить детально і конкретно розглянемо, як цій легендарній особистості вдається створювати настільки якісну музику, чому вона вражаюче точно передає атмосферу поколінь і яким чином із разу в раз Анна Трінчер своєю неймовірною творчістю б'є нас прямо в серденько. Мене звуть Альтернативний, ви на каналі Альтернативний, присаджуйтесь, ви тепер альтернативні. Якщо ви раптом чуєте музику, то знайте, це фанати Анни Трінчер, почувши її ім'я, включили пісні. Якщо ви чуєте, що це не Анна Трінчер, вам здається. Зупинись, послухай мене. Зараз ми почнемо з однієї з найлегендарніших композицій Анни Трінчер під красномовною назвою «Треш».
І кожного разу я.
Анна на початку так би демонструє нам: зупинись, послухай, розслабся, насолодись, не поспішай. А в наступному кадрі вона вже прислухається до землі, розраховуючи почути відповідь матінки природи на її позив. Чи вдасться? Зараз дізнаємось.
Скільки разів я стояла на цьому полі бою, серце.
Скільки разів Анна стояла, я впевнений, дуже багато. Ми бачимо її окуте ланцюгами, замерше серце, як демонстрація найважливішої риси будь-якої людини – кохання.
Людині потрібна людина, і це давно доведений факт. Так, деяким представникам треба подушка або ж просто аніме-персонажі, але в цілому людям потрібні люди, і це нормально. Це створює з нас дещо особливу субстанцію, і саме за рахунок цього нам вдається бути унікальними в цьому всесвіті. Ми народжуємось, ми кохаємо, ми страждаємо, ми помираємо. І ця ілюстрація, яку Анна Трінчер талановито додала у свою творчість, досить чітко демонструє нам цей факт.
Скільки разів я стояла на цьому полі бою, серце кожного разу я помилялась.
Як бачите, єдиний раз, коли Анна Трінчер не помилилася, це у виборі авто. Авто жовте, вона прекрасна, ніч темна. Їдемо.
Коли цей бій вигравало серце. Я знову себе запитаю,
Я знову себе запитаю, якщо вона їде на великій швидкості з відкритим верхом, чому вітер не куйовдить її волосся? А відповідь досить проста. Бо вітер – чоловік, а жоден чоловік не здатен доторкнутися до Анни Трінчер і взагалі ніяк повпливати на неї, бо вона занадто прекрасна, щоб мати зараз розкуйовджене волосся. А в неї є брови?
чи було тоді я права,
Вибачте, будь ласка, я відволікся. Ми бачимо на вушках пані Анни неймовірні трикутні золоті сережки. Ви можете спитати мене, до чого тут сережки? А я скажу вам: триєдинство. Бог, Святий Дух і Син Його. Творчість Анни Трінчер наповнена духовністю і силою, і вона пронизує кожен кадр. І якщо ви цього не помічали, то, ну вибачте, будь ласка, дарма, і ключове, тепер ви в правильному місці, бо перед вами все-таки експерт з творчості Анни Трінчер. Ну і ще не будемо ігнорувати той факт, що ця сережка досить схожа на логотип серіалу «Всі жінки-відьми». А як нам всім відомо, всі жінки прекрасні.
Усі жінки – відьми.
Але прекрасні відьми. Це і демонструє цей кадр.
коли зібрала всі речі і просто пішла.
Анна Трінчер каже нам просту фразу: зібрала всі речі і просто пішла. Так би мовити, натякаючи, що якщо ви при розставанні не збирали речі, а просто йшли, то це було якраз непросто. А якщо збирали і просто йшли, то це вже було просто. Така запутана концепція демонструє нам, що творчість Анни Трінчер складна і багатогранна, як і будь-яка пані.
В наступному кадрі ми бачимо оновлену пані Анну і розуміємо, що насправді в попередньому кадрі її прекрасні брови просто були приховані під макіяжем. Чому? Так би мовити, демонструючи, що в кожній жінці прихована інша жінка. Як всім відомо, ми рухаємось по спіралі. І коли я додаю «як всім відомо», то це, звичайно, текстова маніпуляція, і не факт, що комусь взагалі це відомо. Якщо вам не відомо, то тепер відомо. Насправді, концепції простору і часу досить таки вигадані, і вони в цілому можуть бути науково підтверджені, але немає жодної впевненості, що ми дійсно рухаємося по спіралі, по якомусь патерну, пов'язаному з числами Фібоначчі, або ще по якої-небудь штуки, тому що концептуально ми взагалі рухаємось лінійно, бо таким же ми люди. Але творчість Анни Трінчер вириває нас з класичного часу і простору, тому не варто сприймати все прямолінійно. Ми рухаємось елегантно і неочікувано. І вона каже, я все у себе питаю, і тут логічно, що якби вона не вважає, що світ лінійний, а все-таки акцентується на циклічному.
Я знову себе запитаю, куди поділося все,
Логічне питання. Вона питає себе, де поділося все. Ну, получається, ти ж забрала, коли збиралась і просто уходила. У тебе?
що було тоді поміж нами, куди це все вітер несе.
Де Анна Трінчер їде на Анну Трінчер, ми чітко можемо побачити, що за кермом нікого немає. А це означає просту істину. Анна Трінчер одна, унікальна, легендарна і неповторна. Навіть не намагайтеся робити вигляд, що їх декілька.
І нібито розум каже, це все несерйозно.
З якоїсь незрозумілої, на перший погляд, причини Анна Трінчер починає роздягатися, коли втікає від самої себе за кермом. Але насправді вона відкриває перед глядачами свою душу, оголену, чисту, тверду, легендарну, невпинну, вражаючу. Так би мовити, розкриває себе повністю перед глядачем.
Груз і мрії розбиті, як скло на підлозі.
Вона продовжує роздягатися, продовжує кричати «Анна, Анна, не їдь, я же Анна». А Анна й відповідає їй «Ти єдина Анна, за кермом нікого немає».
І нібито розум каже, це все несерйозно, та
Потім на її серці продовжує проростати лід, бо, так би мовити, її серце все холодніше, бо воно більш холодне.
підлозі. Але не мала, я знаю, дістану до дна і пляшка.
Автомобіль все більше розганяється, він все швидше і швидше їде в сторону Анни. Але ви спитаєте, а як же він їде тепер? Не збив, а все дуже просто. Тому що Анна Трінчер, як і будь-яка людина, розвивається. Але знаючи цю неймовірну музикантку, вона розвивається активніше і швидше за інших. Тому банально перемагає автомобіль у цих перегонах.
Не мала, я знаю, дістану до дна, і пляшка вина на
Але не мала, я знаю, дістану до дна, як пляшка вина. Не впевнений, що якісно і коректно доніс дослівно текст, але ви зрозуміли, надіюсь.
підвіконні знову самотній погляд з вікна.
Іронічно, що вікон в автомобілі немає, є лобове скло, а інші вікна опущені, але погляд з вікна <laughs> балона.
У серці багато пожеж,
Неочікувано, на фразі «У серці багато пожеж» на фоні однієї з версій Анни Трінчер, а Анна Трінчер у нас одна, вибухають пожежі.
а за ними кортеж з емоцій.
Анна Трінчер професійна акторка, це ми бачили її в школі, тому коли їй треба показати, так би мовити, фем-фаталь, панянку, яка все вирішує і нікого не жаліє, вона використовує давній і дуже професійний прийом «відкритий рот». І це досить популярний прийом, який вона актуально і часто використовує в своїй творчості, і ми можемо тільки позаздрити її акторській майстерності. Я особисто цей підхід обожнюю. По факту вражає.
І у тебе теж, а вже ж, як ти назвеш
Це абсурд чи кохання без меж. Якщо не помиляюсь, це автомобіль Корвет. Тому не те, не інше. Але на те існує творчість Анни Трінчер, щоб ми дізнавалися більше.
це абсурд чи кохання без меж, а я би назвала це треш.
По-моєму, Анна достатньо роздягнулася і тепер просто повзе.
А вже ж.
А ви не втомлюйтесь підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки і насолоджуватись спонсорським контентом за донат на баночку або за підписку на BuyMeACoffee, або ж на СабБро. Всі деталі в описі.
А треба було сказати собі, придивись, ти бачиш його наскрізь.
Треба було сказати собі, придивись, ти бачиш його наскрізь. З урахуванням того, що до цього ми бачили кадр з ванною, я так розумію, або з душової кабіни, то логічно, да, вона дійсно бачить душ наскрізь, бо він зі скла, метафорично.
Він у твоєму житті просто гість. І лила ти сльози дарма,
Як ви думаєте, чи правильно я розумію, що режисер надихався фільмом «Тенет», саме тому тут Анна Трінчер то одягнена, то роздягнена, вона якби працює в декількох часових напрямках і демонструє нам вкотре, що час не є лінійним. Я сподіваюся, правильно все зрозумів. Погодьтеся, що незважаючи на те, що Анна Трінчер легендарна, все-таки будь-яку її роботу можна доповнити. І тут хочеться додати трошки виття.
бо між вами двома була просто пряма на слід. Мали фразами гострими, якщо літами
Якщо зараз не з'явиться Гаррі Поттер частина 5 і Орден Фенікса, то я не знаю, для чого ця вставка.
Ламали фразами гострими, якщо літали, то і саме тому з'явилася пісня, бо ти
Саме тому з'явилася пісня, бо світ розділився на до і після. Насправді, мій світ розділився на до і після. До того, як я дізнався про існування творчості Анни Трінчер, і після. І, скажу вам чесно, життя після стало сповнено барв. Воно стало яскравим, класним, чудовим, крутим, неймовірним і енергійним.
у серці багато пожеж,
Дане відео демонструє нам, що Анну Трінчер оточує неймовірна кількість вражаючих чоловіків, і всі добиваються її уваги, але здобув її тільки Олександр Волошин, після чого він, мов пташка, що опалила крила об сонце, в невідомість.
ними кортеж з емоцій, і у
Бо ж, як бачите, у хлопців набиті певні татуювання, і, ймовірніше за все, там глибокий, неймовірний символізм про якісь важливі для Анни дати. Але я людина проста, в особисте життя не лізу, тому хоч і є літописцем творчості пани Трінчер, але не буду дізнаватися, що це за дата.
тебе теж, а вже ж як
Хоча, походу, там 24.12 це просто Різдво. Ні, Різдво 25-го. Святвечір, напевно. Я ж кажу, релігійні мотиви тут так і прослідковуються.
ти назвеш це абсурд чи кохання без меж, а я би назвала це треш,
Глибина думки вражає. Абсурд чи кохання без меж, а я б назвала це треш. Треш – це з англійської сміття, англійську вивчайте, ніякої реклами поки немає, тому, власне, якщо хочете, можете підписатися на один з моїх інших проєктів. У мене є канал Чорний Вігвам, у мене є канал Public and Static, там виходить мій подкаст про ігри «Ігрові балачки», де ми з співведучим говоримо про ігри, а є ще True Crime проєкт «Поки кіт спить», там я виступаю в ролі продюсера. Ну, щось та й знайдете.
а вже ж.
Анна Трінчер невпинно йде до нас від свого ж автомобіля і кожного разу як наново. В принципі, ідея про часову петлю в цьому кліпі нас не покидає. Імовірніше за все, тут дійсно ігри з часом.
Абсурд чи кохання без меж,
Я не фанат лісових пожеж.
як ти назвеш,
В банкоматі знімають кеш.
а я би назвала це треш.
Ти ж мені поможеш. Підпишись на канал же ж.
Абсурд чи кохання без меж, а я би назвала це треш.
Ну, очевидно, що Анна Трінчер під фінал цієї історії трошки на нервах і буквально трясеться.
А я би назвала це треш, а вже ж.
І чоловіки розійшлись. Таке буває. Кожен з нас може в якийсь момент прийняти таке рішення. Життя не стоїть на місці. Чесно, я задрочився, вибачте, ну мені прям набридло. Я хотів три кліпа оглядати, але це так нудно, ну капець. Ну тут тупо нічого не відбувається. Анна, ну за що ти так зі мною? Ну ти ж знаєш, який я твій любимий єдиний фанат. Коротше, я здаюсь. Вибачте, будь ласка, сподіваюся, вам було хоч трошки весело. Дякую, що були тут. Папа, і всього найкращого.